Згідно Біблії, жінки повинні підкорятися своїм чоловікам. І зараз всі феміністки мене зацькують. Зараз я вам трішки розповім за те, що дуже багато людей, вони перекручують слова Святого Письма так, як їм потрібно, щоб якраз таки на нього наговорити брехню. Чому це так робиться? Та тому що злий дух, він не спить, він буде обдурювати людей, насміхатися над цим, а люди будуть вестися. Давайте поговоримо детальніше саме про цю тему. Як вчить Біблія, чоловік повинен любити свою жінку так, як Ісус полюбив церкву. А жінка повинна підкорятися своєму чоловіку, як церква підкоряється Ісусу. Тому давайте подумаємо глибше над цим сенсом. Саме жінка повинна підкорятися своєму чоловіку, вам не здається, що воно дуже вирвано з контексту? Тільки заради того, щоб зробити собі вигоду і сказати: не читайте Святе Письмо, там тільки цькують права жінок, це все <clears throat> для того, щоб їх принизити і вихвалити патріархат, і вихвалити чоловіків. Але це не так. Що мається на увазі під чоловік повинен любити свою жінку, як Ісус полюбив церкву? Ісус настільки любив церкву, що Він віддав своє життя за церкву. Ісус піклувався, годував, одягав, дбав про свою церкву. Він навіть своїм учням мив ноги. Ну, типу, це величезна пошана. Він шанував свою церкву. Тому, коли чоловік, він саме живе за правилами Біблії, і він свою жінку любить, як Ісус любить церкву, він піклується про неї, він її забезпечує, він дає їй <clears throat> гроші, дах над головою, він її дійсно любить і дійсно поважає, він дбає про неї, піклується, як про свою церкву, так, як Ісус піклується про свою церкву. Тоді жінка автоматично хоче підкорятися. Чому? Чому? Тому що спокон віків, давайте згадаємо психологію, в жінок психологія така, що наша основна потреба заключається в тому, щоб відчувати себе в безпеці. Чоловіки, якраз таки, вони нас захищають. Я знаю, що тут зараз є багато жінок, які скажуть: от, я можу про себе попіклуватися, можу сама це все дати і так далі. Це класно, але <clears throat> це означає, що ти в стосунках, або ж навіть якщо в тебе немає стосунків, по житті ти займаєш чоловічу позицію. Тобто в тебе чоловічого більше, аніж жіночого. І ти сама себе захищаєш, я не кажу, що в цьому є щось погане, проте я говорю зараз саме про слова, коли говорять, коли Біблія говорить, що жінки повинні підкорятись чоловікам. Вони повинні це робити тільки в тому випадку, коли чоловік дійсно про них дбає. І тоді жінка займає жіночу позицію, чоловік займає чоловічу позицію. Я не говорю зараз про ті ситуації, коли чоловік алкогольно залежний, або там має якісь погані залежності, все продає, все віддає, жінку б'є. Ні, в такому випадку це насильство, і це <clears throat> ніяк не зобов'язує жінку йому, йому підкорятися, адже навпаки, в таких випадках жінка повинна рятувати як себе, так і свого чоловіка, так? Ну, якщо вона його дійсно кохає. В такому випадку я тільки на стороні жінки, і це вже її право, вибір, що робити з таким чоловіком далі. Проте, е, мене дуже дратує сьогодення, в якому всі чомусь відкидають Бога, і вони не розуміють, що насправді в Біблії прописано все, абсолютно все від і до. Всі зараз говорять психологія. Так, психологія дуже класна наука, я підтримую. Проте всі забувають, що саме в Біблії там все ідеально прописано, всю нашу психологію людську. Саме в Біблії, тому що Бог створив нас, він знає, як працює наша психологія, як працює наша психіка. Перепрошую, психіка, так, психологія – це наука. А, тому хочу сказати про те, будуйте стосунки, які в очах Божих будуть дійсно правильними і дійсно щирими зі своїми чоловіками. Коли чоловік дійсно все робить для жінки, і він готовий віддати своє життя за жінку, він готовий дійсно її настільки сильно любити, дбати, піклуватися, працювати заради неї, заради того, щоб дійсно забезпечити спільне приємне майбутнє, тоді вже жінка, коли бачить оці е, всі е, чоловічі зусилля, вона також хоче дбати про нього. Тому, друзі, будь ласка, фільтруйте, перевіряйте інформацію, яку ви чуєте на просторах інтернету. Я нікого не закликаю мене слухати, це тільки ваше право. Моє право розповісти про Біблію, про Бога, вам обирати, що робити з цією інформацією. Я дуже сподіваюся, що знайдуться люди, яким я хоча б трішки змогла щось донести, щось пояснити, можливо, когось саме хвилювало це питання. <laughs> Бажаю всім знайти свою кохану людину, з якою ви будете дійсно щасливими, з якою ви будете почуватися себе в безпеці, а також, що ви в домашньому затишку і у вас все чудово та гармонійно.